If you listen carefully enough,
Якщо гарно прислухатися, то можна почути, як минуле шепоче до тебе. Ми тут, щоби побачити Албуса Дамблдора.
we're here to see Albus Dumbledore.
Тоді вам до мого брата.
That would be my brother.
Світ, яким ми його знали, незабаром закінчиться.
The world as we know it is coming undone.
Ґріндельвальд обрушить на нього всю свою ненависть.
Grindelwald's pulling it apart with hate. If we're to defeat him, you'll have to trust
Якщо ми хочемо здолати його, ти повинен довіритися мені. Наступного року! І ця команда збирається перемогти самого небезпечного чаклуна за все сторіччя, магізоолог, його незмінна асистентка,
This is the team that's going to take down the most dangerous wizard in over a century. A magizoologist, his indispensable assistant, a wizard descended from a very old family, the school teacher,
спадкоємець древнього чарівного роду, шкільна вчителька
and a muggle.
і магл. Дамблдор попросив, щоб я дав тобі дещо, Джейкоб.
Dumbledore asked that I give you something.
Ти що, знущаєшся з мене?
Are you kidding me right now?
Кому не подобаються наші шанси?
Who doesn't like our chances?
Warner Brothers запрошує вас. Ми вирушаємо рятувати світ?
Off to save the world, are we?
Повернутися назад до магії. Речі не такі, якими вони здаються на перший погляд.
Things are not quite what they appear.
Рухайся, але обережно.
About it delicately.
Я рухаюся, як ти рухаєшся.
Considering I yesterday.
Біжим! Війна світів починається з таємниці.
Our war with the Muggles
Наша війна з маглами почнеться сьогодні.
begins.
Що це за місце?
Room we require.
Кімната, яку ми шукали. Вірно, три очки Хаффлпафу.
Three points to Hufflepuff.
Фантастичні звірі. Секрети Дамблдора. Можна я... М-м.
Mm-mm.
Дуже небезпечно.
Very dangerous. If it got in the wrong hands, mess you up.
Вона дуже потужна. Якщо потрапить не в ті руки, то тобі кінець. А у вас вона звідки? На Різдво подарували.
I got it for Christmas.